Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на сьогоднішньому занятті. Як пройшли ваші вихідні дні? Сподіваюсь, дуже добре. Ну що ж, незабаром почнеться новий останній місяць весни, місяць травень. Він нам несе дуже багато свят. Одне з перших свят, яке ми з вами будемо святкувати, це День Сонця. Він вже 3 травня, тобто на початку місяця, у перших числах. А що ж таке День Сонця, ми будемо з вами розбиратись протягом заняття. Слухайте уважно, для початку ми з вами привітаємось. Приготували свої ручки. Ми починаємо. Вушка прислухайтесь, очі придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Нумо до роботи, дружно всі взялись. Ну що ж, все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Звісно, діти, це сонечко. Адже коли воно на небі, то нам стає краще, у нас піднімається настрій, адже сонце – це життя. Отже, 3 травня – День сонця. А що ти знаєш про сонечко? Якого воно кольору, яку користь приносить рослинам і тваринам, і як далеко воно від нас? Давайте будемо з вами розбиратись. Отже, якого кольору сонечко? Всі ви знаєте, що воно жовто-гаряче, правильно? Сонечко знаходиться від нас дуже-дуже далеко. Технічні неполадки. Отже, давайте з вами подивимось і спробуємо разом відгадати сонячні таємниці. Що вони нам, які таємниці розкриють? Подивіться, перед нами куля. Вона ніби вогняна куля. І саме це сонце. Такого сонця ми не побачимо, дивлячись на нього з землі. Таке сонце бачать астрономи, космонавти, які доглядають і вивчають, що ж таке Сонце. Сонце – це велика вогняна зірка. Сонце – це найважливіша для людей зірка, яка забезпечує та підтримує життя на Землі. Подивіться, як гарно виглядає сонечко на блакитному небі серед білих хмаринок. Або сонечко, коли воно сідає ввечері, це захід сонця, на такому жовто-гарячому кольорі золотий диск розташований. Так що ж нам дає сонечко? Навколо сонця обертаються всі планети, їх супутники, а також літають комети і метеорити. Сонце в мільйон разів більше за Землю. Давайте подивимось уважно з вами на картинки, і ви побачите, що ось посередині це є Сонце. Воно в центрі галактики знаходиться. Навколо нього обертається по своїх орбітах багато різних планет. Перша планета, яка найближча до Сонця, це планета Меркурій, ось вона. Далі йде планета Венера. Третя від Сонця йде наша планета, яка має назву Земля. І тільки на планеті Земля є життя, є рослини, є вода, живуть люди і тварини. Після Землі четверта йде планета Марс. Після планети Марс на п'ятому колі знаходиться Юпітер. Після Юпітеру знаходиться Сатурн. Вона єдина планета, яка має навколо себе кільце. Після Сатурна є Уран, а після Урану – Нептун. Давайте порахуємо, скільки кілець навколо сонечка. І стільки ж буде планет. Перша – Меркурій, друга – Венера, третя – Земля, четверта – Марс, п'ята – Юпітер, шоста – Сатурн, сьома – Уран, восьма – Нептун. Отже, навколо Сонця обертається 8 планет. І ще є дев'ята планета, але вчені розглядають і вивчають її. Вона називається Плутон.
Отже, Сонце – це велика зірка, навколо якої обертаються планети, супутники, а також літають комети, метеорити і знаходяться біля Сонця зірочки. Дивимось далі. Світло сонячної системи, яку ми тільки що розглянули з планетами, кометами, метеоритами і зірками та місяцем, неймовірно гаряче. Ви бачите на світлинах, яке воно, яке це сонце. Воно пекельне, воно вогняне, воно яскраве, і воно до планети Земля доносить свої теплі сонячні промені, які ми зображаємо зовсім по-іншому. На сонці дуже велика температура, і там не живе нічого, немає живого. Сонце сформувалося з величезної хмари, зоряного пилу і водню. Та горить воно вже протягом більше 4 мільйонів років. І буде горіти ще дуже-дуже довго і зігрівати рослини, тварин, людей, річки, океани своїм теплом і взагалі землю, на якій ми з вами живемо. Отже, таке сонце було, а таке воно зараз. Саме завдяки сонечку ми живемо з вами, харчуємось плодами, які ростуть на землі, овочі, фрукти, ягоди, розводимо худобу, це тварин, да? Є домашні тварини, є дикі тварини, які самі розмножуються. Отже, овочі, фрукти, ягоди, всі вони спіють завдяки сонечку, сонячному теплу. Адже сонечко дає своє тепло тільки в теплу пору року. Так? Отже, ми з вами, коли світе сонечко, насолоджуємось життям. Подивіться, радіють сонечку усі. І тваринний світ, <clears throat> і рослинний світ, і люди, живі люди на планеті Земля. Сонце – <clears throat> це світило, адже коли виходить сонечко, ви самі знаєте зранку, то на вулиці стає світло, так?
Змінюється день, змінюється ніч на день. Отже, без світла рослини не могли б виділяти свій корисний кисень в атмосферу. Адже киснем дихаємо ми, все живе, що знаходиться і живе на планеті Земля. Але ж ми дихаємо не тільки завдяки кисню, ми дихаємо завдяки рослинам, які виділяють цей кисень. Подивіться, які вони зелені, насичені ці рослини, і вони дають нам змогу дихати свіжим повітрям. Адже якщо не буде сонця, не буде рослин. Якщо не буде рослин, не буде життя на планеті. Отже, сонце дає тепло. Це найважливіша зірка, яка є в нашому житті на планеті Земля. Без тепла наша планета перетворилася б на величезну кулю льоду. Подивіться, ось це ліворуч наша планета Земля. Вона має кольори: зелений, жовтий, синій, світлі плями – це світло від сонечка. Так? Тому що от згори ось тут світить сонце, а земля наша обертається так, навколо сонця. А якщо б не було сонячних промінців, вони б не доходили до нашої планети, тоді б не було тепла, і наша планета перетворилась на таку, як праворуч. Ось таку сіру, на якій немає життя, немає рослин, немає тварин, немає нічого живого. І були б постійно холодно. Без тепла наша планета перетворилася б на ось таку величезну кулю льоду. Природно, все живе при такій низькій температурі, яка перетворює воду на льод, зникло б і не було б нічого живого. Недарма в релігіях всіх народів світу сонце займало важливе місце, головне місце. Навіть в Єгипті поклонялися сонцю, дякували за те, що воно є, за те, що воно зігріває своїм теплом. І ось у такому вигляді його малювали з очами. Бачите, навіть на першій картинці ліворуч у сонця є три ока, тому що його вважали чимось святим.
Але у нас, окрім одного сонечка, яке світить на небі, є ще інше сонечко. Я вам зараз прочитаю віршик українського автора, а ви мені скажете, кого має на увазі письменник. Називається віршик «Сонечко». Два сонечка я знаю, мов куля золота. Одне у небі сяє, а друге ось літа. За сонечком маленьким біжу я навпростець, ловлю його у жменьку, мов сонця промінець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечку на небі ти передай привіт. Я вам вже якось читала казочку про сонечка, про жука сонечко, яке літало до сонця. Можливо, хтось пригадає. Ну, ми наступного разу, коли зустрінемось з вами, ми обов'язково про це поговоримо. Давайте зробимо маленьку гімнастику пальчикову про нашу Україну, де згадується також сонечко. Давайте зобразимо сонечко ось так, як кружочок, так? Як кулю. Сонечко сяє, пташки літають, дощик весняний поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це люблю я, квітучу та сильну мою Україну. Отакий віршик ще й про Україну ми з вами згадали. Отже, крім того, що День сонця незабаром, Всесвітній день сонця, тому що свято сонця святкують усі народи, усі країни, тобто він називається Всесвітнім. Знаходиться сонце у космосі, у галактиці. Тому я вам пропоную, подивившись на ось ці картинки, пригадати, що це сонце. Сонце обертається, а навколо нього обертаються планети. Їх 9. Галактика зображується ось так у вигляді зірочок, комет, метеоритів і різних космічних тіл. На небі у космосі є ще місяць, який нікуди не зникає. Він також обертається навколо Землі і змінюється день і ніч, завдяки що почергово на кожну частину земної кулі світить то місяць, то сонце. А поруч з місяцем завжди на небі є зірочки. Тому в першій половині дня ви мали прослухати казочку невеличку і намалювати космічну галактику. Я сподіваюсь, ви обов'язково це зробите і свої роботи сфотографуєте і пришлете мені. А я зроблю якийсь гарний колаж і покажу всім, які розумнички у нас діти. Ось такий має бути у вас космічний простір. Бачите, я вам повністю у відеозанятті розповідаю про те, як намалювати таку космічну галактику. А також розповідаю про зірочку і що зірочки роблять у галактиці. Отже, я сподіваюся, ви сьогодні дізнались багато нового для себе, цікавого. Відвідуйте заняття, переглядайте їх і навчаємось разом. А на кінець заняття я вам, як завжди, пропоную обрати вашу емоцію. Чи отримали ви задоволення від сьогоднішньої прослуханої теми? Оберіть свій смайлик. Чи це зелений з гарним настроєм, що вам сподобалось, чи це жовтий смайлик, який не дуже вам сподобалось заняття, чи це зовсім червоний і сумний смайлик, якому нічого не сподобалось і нічого нового ми не дізналися. Отже, дякую за увагу. Надсилайте свої роботи і долучайтесь до наших занять. На все добре, бувайте, дітки!